У Черкасах мешканці кількох багатоповерхівок здійснюють щоденне марафонське сходження до своїх осель. Вимушено і вже не перший місяць. Немічні буквально стали заручниками своїх жител, а мами нехтують прогулянками з дітьми на свіжому повітрі. Таке ж випробування східцями до кінця травня очікує на мешканців ще десятка будинків. Через що такий ліфтовий колапс? Про це далі в сюжеті.
Що таке ліфт у цьому будинку по Сержанта Смірнова, вже встигли забути.
Це вже четвертий місяць у нас ліфт не робить.
Федір Васильович живе на сьомому поверсі. Говорить, така дистанція додому йому дається куди легше, ніж багатьом сусідам. Поверхом вище живе Світлана Анатоліївна. Сама вже у віці, а ще й доглядає стареньку маму. Їй невдовзі буде 100 років.
В магазин идти, я уже сама больная, ухаживаю вот за ней, да, и вот такая проблема, думаю, господи, хоть бы дойти, сердце больное, не умереть, бо она ж тут одна.
Виходити із квартири жінка намагається якомога рідше, а старенька мама вже 4 місяці взагалі на свіжому повітрі не була. При цьому всьому люди справно продовжують платити за ліфт. Жодних перерахунків їм не робили, жаліється мешканець дев'ятого поверху.
Как деньги брать, так они ответственны, а отвечать за свои действия они не ответственны. Когда этот беспредел закончится, понимаете?
Ліфт у цьому будинку відключили, бо він вже відпрацював відведені 25 років. Капітально відремонтувати його мають коштом міського бюджету.
Я буквально тільки що був у заступника міського голови Ромашова Володимира, який сказав, що гроші виділені, от все є, але для того, щоб почати роботи, потрібно змінити назву об'єкта фінансування.
На цю формальність чекають і в мерії. Без такого коригування, говорить начальниця житлового управління, доступу до ремонтних грошей немає.
Ми надіємося, що знову ж таки десь в перших числах травня місяця нам віддадуть експертизу. На жаль, це не від нас залежить, це Укрдержекспертиза, Черкаське відділення проводить. Після отримання експертизи ми будемо мати право укладати, і після внесення змін до бюджету ми будемо мати право укладати угоди на виконання робіт.
От тільки це питання до порядку денного сьогоднішньої сесії міськради навіть не внесли. Поки депутати зволікають, у місті от-от зупиняться ліфти ще у десятку будинків. Якщо ж проблему не вирішать до кінця року, то пішки ходитимуть мешканці більше ніж сотні багатоповерхівок. Марія Гаврилян, Сергій Фімов, ВІККА Новини.